Вовка боятись, у ліс не ходити. Його багатогранність з одного боку – це грізний, небезпечний хижак, а з іншого він постає священним провідником між світами. Вовки – це соціальні хижаки. Вони живуть в зграях, мають дуже чітку ієрархію підпорядкованості. Їх визначають як тварин з височенним інтелектом, з емоційними зв'язками в групах і здатністю до стратегічного полювання. Волхви князі були головними носіями культу вовка. Вміння перевертатися з людини на звіра, з звіра на людину сприймалося як особлива техніка. За Юнгом вовк відноситься до архетипу людської тіні. Він уособлює певне дике, інстинктивне, те, що є в людині, і воно глибоко заховане в підсвідомості. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Сьогоднішнє моє дослідження – це відповідь на коментар одного із глядачів каналу. Якось мені написали, ну ви розповідаєте про якихось таких позитивних птахів, тварин, а чи можете зробити своє дослідження про вовків? І мені стало цікаво, адже це дуже потужний образ, який має сакральне і метафізичне значення не тільки в фольклорі українського народу, а взагалі в світовій історії. Але до нас він, цей образ, образ вовка, відноситься в першу чергу. Сьогодні кожна людина, яка хоче відчувати себе справжнім козаком, якому передаються здібності характерника, має знати про символізм вовка. Але про це я розповім трохи пізніше. Влаштовуйтесь зручніше і давайте поговоримо про вовків.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Відома з дитинства приказка «з вовками жити, по вовчому вити». Чи правильно це так звучить? Чи не є це перекладом з московицької мови прямим? І у нас, можливо, якось по-іншому ця приказка звучить. І саме так і є. Я знайшла, як по-іншому вона звучала би нашою красивою українською, з глибокими, трошки іншими сенсами. На вовчому хуторі по вовчому гутори.
Як гарно! Як гарно і як незрозуміло буде московитам. Або хто з псами лягає, той з блохами встає. Тож, мої хороші, як це все стосується нашої теми? А я скажу так, вовка боятись, у ліс не ходити. Тут і московицькою, і українською сенси однакові, і звучить однаково. Як би ми з вами не остерігалися своїх ворогів, вити по вовчому з ними ми не будемо. Ми будемо їх знищувати так само, як знищують тих, хто не подобається зграї вовків, самі вовки в природному середовищі. Тому ми маємо з вами зрозуміти, що символ вовка не такий вже однозначний в нашій культурі, і він просто підіймається через дослідження цього образу з нашої пам'яті. Він нам вказує, що його багатогранність з одного боку – це грізний, небезпечний хижак, а з іншого він постає священним провідником між світами, який приносить нам пророцтва, приносить нам інформацію від богів, в тому числі, можливо, навіть від самого Бога Велеса. Давайте розбиратись. Сучасна наука вважає, що вовки – це соціальні хижаки. Вони живуть в зграях і мають дуже чітку ієрархію підпорядкованості. Їх визначають як тварин з височенним інтелектом, з емоційними зв'язками в групах і здатністю до стратегічного полювання. Тепер зрозуміло, чому для наших козаків і для козаків-характерників особливо символ вовка як тотемної тварини був дуже потужним. Вони мають дуже гострий зір у сутінках, потужний нюх і слух. І саме цими якостями особливо відрізнялися козаки-характерники, які вміли за літописами перетворюватися у вовків, перекидатися вмів характерник з людини у вовка або навпаки. В Україні вовки живуть переважно в Карпатах, але ж також дуже їх багато на Поліссі. В деяких регіонах лісостепу також є деякі види вовків. Вони, звичайно, уникають густонаселених районів, проте бували випадки, коли вовки виходили з лісу. Зараз під час війни багато тварин вибігають, виходять з лісу, тому що під час обстрілів і вибухів вони налякані. І до них відносяться абсолютно всі види, всі види тварин. Людей вовки уникають, якщо не голодні, але якщо раптом потрапити в момент, коли вовки йдуть на полювання, то можна стати і їх жертвою. Вовк в культурі українській спостерігається як образ духа, сили, незалежності, природної мудрості і одночасно це образ воїна-захисника і відлюдника. Символіка та сприйняття в сучасній е, традиції через фольклор вовка е, приводить нас до образу того, що вовк – це звір сили, мужності, магії та трансформації. Чому? Так самі подумайте. З ним радилися, його закликали, його кликали е, і просили про захист, його е, завжди е, закликали в певних магічних замовляннях, якщо вони е, е, стосувалися переходу між світами. Інколи вовків вважали, що так як вони ходять між світами, вони приходять з світу нави, як наче приходять з нізвідкуди, то вони спілкуються з мертвими. Але також вони сприймалися як охоронці світу людей, світу яви, і охороняли вовки світ яви не тільки від духів, але і від недругів. Вовк як провідник між світами з'являється в різних оповідках і літописах, як той, як та тварина, яка ходить між явою, навою і правою, і він є помічником і вісником богів підземного світу або сутінкового. Одним із самих основних богів цього світу є бог Велес, і тому в багатьох обрядах, в яких закликають бога Велеса, закликають і вовка як тотемного звіра. В обрядах захисту для дитини, для немовляти, для молодят також використовують образ або оберіг в вигляді вовка. Вовк – це один із найяскравіших таких зооморфних символів українського фольклору. Про нього складено безліч просто легенд та оповідок. Вважається, що сіроманець, він взагалі пов'язаний з величезною кількістю різних обрядів, в тому числі і шлюбних. По всій Україні подібні уявлення дуже широко вкорінені і по сьогоднішній день, особливо і найбільше говорять про вовка, різні легенди та міти саме Полісся. Це пояснюється не лише тим, що здавна вовки були численними тваринами, які ж жили на цій території, але і глибокими символічними значеннями образу вовка. На Поліссі постать вовка має розгалужену систему значень, яка зберіглася й донині і в яку вірять і донині. До речі, батько історії Геродот звертав увагу на поширеність вірувань, пов'язаних з вовками, серед місцевого населення. Він описував звичаї е, певного народу, давнього племені, яка, е, які мешкали е, біля верхів'я Дніпра, Прип'яті та Південного Бугу. Е, цих, е, цей народ називали неврами. Саме вони мешкали в шостому-п'ятому століттях до нашої ери. Геродот пише наступне. Ці люди, без сумніву, володіють чарами. Скіфи і еліни, які жили поряд із ними, розповідають, що кожен невр щороку на кілька днів перетворюється на вовка, а потім знову повертається до людської подоби. Тож хочу вас трошки розвіяти і продемонструвати вам ще один міт. Міт про вовка, про Велесового вовка, про зв'язок вовка і Велеса. Тож послухайте. В праслов'янському міті бог Велес, покровитель знань, багатства, музики та магії, міг приймати вигляд величезного чорного вовка. Він ходив ніччю поміж світами, оберігав душі, що мудрували після смерті. Часто Велес вовк з'являвся людям у снах чи перед важливою подією, як провісник змін або захисник роду. Існує легенда, що коли ворог наближався до села, старші люди клали хліб і сіль у лісі на пеньок і просили вовка Велеса охороняти поселення. Якщо вранці хліб був зниклий, а сліди вовка йшли у бік ворога, вважалося, що вовк прийняв жертву і пішов боронити людей. Воїни звірі в українському фольклорі та індоєвропейські традиції дуже широко представлені. До прикладу, в казках, в легендах та в переказах про песиголовців, вовкулаків, перевертнів, козаків-характерників, які ставали такими. Це якраз такий глибокий відгомін індоєвропейського культу воїна-звіра.
Культ воїна-звіра саме складався з того, що чоловіки створювали певні військові чоловічі об'єднання, де жили на умовах, як, як живуть просто звірі в лісі. І таким чином тренували свою мужність, витривалість і силу. А саме обрядовість в культі воїна-звіра, вона ґрунтувалася на образах хижаків і в даному випадку на образі вовка як одного із основних таких образів воїна-звіра. Воїн символізував силу, дикий початок, природній такий зв'язок з божеством, через грім, блискавичну реакцію, через величезну сміливість, впевненість. І тому для багатьох воїнів вовк був тотемним звіром. Культ сам воїнів-звірів виник десь з південно-руських степів близько п'яти тисяч років тому. І в цьому культі часто ми бачимо бога-громоверця і драконоборця, які зображуються, зображуються вовками. В Рігведі бог Індра виступає разом з небесною вовчицею Сарамою, і юних воїнів вони саме благословляють і ініціюють на боротьбу. Юних воїнів, яких готували до воїнської служби, часто називали двоногими вовками. Сама ініціація полягала в тому, що молодих чоловіків заставляли жити вовчим життям, і щоб стати воїном, їм треба було пройти три е, певних походи. І ці три, три походи, вони мали бути довжиною в один, в три або в сім років. І тільки тоді воїн став, ставав справжнім воїном, поки не отримував ці три ініціації, він був тільки учнем. В багатьох історичних згадках сказано, що скіфських воїнів-псів не могли перемогти ніхто. І самі кімерійці тікали від таких скіфів воїнів-псів. Взагалі, київська доба також славиться тим, що йдеться про воїнів, які застосовували символ вовка для того, щоб показати свою доблесть.
Дружини князів дев'ятого-десятого сторіч мали звіроподібний культ воїна-вовка. Перед битвою богатирі одягали вовчі шкури, вили, впадали в бойовий певний транс, і таким чином звідси йде така здогадка або така думка, що воїн від вою, бо він виє, як вовк, перед самою битвою. Саме цікаве, що саме при підготовці до тяжкого бою воїни заглиблювались в такий трансовий, культовий певний, через певний обряд стан, що вони могли навіть впасти в цьому, в цьому стані від емоційного, духовного такого навантаження. І це було дуже гарним таким знаком, тому що вважали, що такий воїн скоріше впаде на полі бою від виснаження, ніж від рани смертельної. Такий він буде живучий і сильний, як вовк. Ем, тому сьогодні, скоріш за все, ми так і думаємо, що воїн і вой, вій, да, той, що як воють вовки, вовче виття – це звукова така мовна спадщина, і це певні такі, ну, якби перегуки між словами, які дають нам розуміння, що від чого походить. В воїн-вовк в Русі та козацькій традиції розповсюджені дуже глибоко, і культ вовка як військового символу ми знаходимо в фольклорі, в билинах, в літописах, і вважалося, що вовка пере, перейти, перевтілитися у звіра вміли волхви і князі, і це була їх особлив, особлива здатність. Вважається, що князь Олег Віщий та Всеслав Полоцький зображуються як вовкулаки, бо вони вміли перевтілюватися у вовків. В билинах про волхва Вольгу князь обертається на звіра чи птаха, щоб перемагати ворогів. Тобто вміння перевертатися з людини на звіра, звіра на людину сприймалося як особлива техніка волхвів та воїнів, які поєднували духовне і фізичне вдосконалення. І ця техніка дозволяла змінювати стан свідомості та виконувати дуже складні бойові завдання.
Тому волхви і князі були головними носіями культу вовка. Слово «волхв» і «вовк» у давнину були тотожніми і підкреслюють значення цього образу в дохристиянській духовній культурі України Русі. Традиція вовкулацтва передавалася поколіннями воїнів і згодом успадкувалася характерниками, як я вам вже розповідала вище. В козацькій міфології образ козака-характерника завжди пов'язаний з культом вовка, культом вовка-воїна на Русі. Це свідчить, що безперервний розвиток традицій від дохристиянських часів через княжу добу аж до козацтва прослідковується в архаїчних елементах військово-духовної культури предків. Таким чином, ми з вами занурюємося в дослідження Гнатюка, Іларіона Огієнко, Ульяни Панько, Давидюка, Грушевського, Залізняка та інших дослідників, які вказують на те, що вовки і архетипи звірів в системі, в системі розуміння взаємодії людей у суспільстві, у військовій підготовці тощо дуже-дуже важлива. В українському фольклорі існує багато приказок та прикмет про вовків, тому що це один із дуже таких розповсюджених символів. До прикладу, є така, яка, така приказка: «Не буди лиха, поки тихо». Ви скажете все, і тут крапка. Ні, друзі, у цієї приказки є повна версія. Не буди лиха, поки тихо. Не дратуй вовка, поки ситий. Тобто це якраз про небезпеку розбурхати якусь силу, яку ти не знаєш, як вона з тобою поведеться. Ситий вовк і коза ціла – це про компромісні рішення. Вовк в овечій шкурі – про підступну людину, яка може зрадити. Ну, до прикладу, така прикмета: якщо вовк вийшов на подвір'я, чекай змін або загострення ситуації, в якій ти перебуваєш. Якщо вовк виє вночі, це передвістя смерті або великих змін, на яких ти вплинути не можеш. Символ вовка на оберегах часто ми знаходимо на амулетах, які дарували внутрішню силу і витривалість, оберігали від зради та ворогів, відкривали бачення істини, допомагали у боротьбі за справедливість.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Якщо ми розглянемо з вами психологічну і метафізичну парадигми в сприйнятті вовка сучасною людиною, то ми побачимо наступне, що з точки зору психологічного символізму за Юнгом вовк відноситься до архетипу людської тіні. Він уособлює певне дике, інстинктивне, те, що є в людині, і воно глибоко заховане в підсвідомості. І саме зустріч з образом вовка в мріях чи казках часто символізує ось цю внутрішню боротьбу з власними страхами та власною агресією. Символ самотності та свободи вовк-одинак, також один із символів, психологічних символів образу людини, яка любить бути на самоті, яка обирає власний шлях, яка не підкорюється ніяким суспільним нормам, і при цьому вона може відчувати все-таки ізоляцію певну, бо вона, як кажуть в народі, вовк-одинак. З точки зору символізму, так як вовк у природі є соціальною істотою, підпорядковано, яка підпорядковується певній ієрархії, то ми тут можемо говорити про колективність і взаємопідтримку. Водночас вовк – тварина з чіткою ієрархією зграї. В психології це нагадує про цінність взаємодії, командної роботи, єдності, вміння підтримувати тих, хто поряд з тобою. Пам'ятаєте, ми почали сьогодні, що у вовчій зграї саме по вовчі ми і виємо. Ініціація та дорослішання часто йдуть саме через зустріч з внутрішніми страхами. А в мітах та легендах зустріч з вовком – це завжди приборкання своїх страхів та тривог. Тому, якщо ми говоримо про певні випробування, то тут також образ вовка постає як потужний образ, який дає нам можливість пройти випробування і змінитися, стати сильнішими, мудрішими і прозорливішими. На метафізичному рівні символізм вовка дуже потужний, ми вже про це говорили сьогодні, він провідник між світами, тому в багатьох традиціях вважалося, що саме коли ви взаємодієте з цим образом, ви можете ходити між людськими і духовними світами, між життям і смертю, і тому вовк – це образ трансформації, зміни, отримання містичного досвіду.
Вовк використовується на метафізичному рівні як оберіг сили та розвитку інтуїції. Це потужний тотем, який загострює настільки чутливість людини, що вона здатна відчувати небезпеку і довіряти саме своїй інтуїції як шостому чуттю. Вовк, ви знаєте, що це вільна така сутність, вільний, вільна тварина. Тому на метафізичному рівні вважається, що цей образ дає енергію свободи і такої дотичності до первісної сили природи. Вовк нагадує людині, що вона є частиною дикої природи і має доступ до всіх сил Всесвіту. І, звичайно, на метафізичному рівні ми пам'ятаємо про символ воїна-охоронця. У слов'янській традиції вовк пов'язаний із воїнами та характерниками, тому він уособлює кожного разу духовну стійкість, здатність захищати рід, вірність обов'язку, витривалість, мужність, силу і сміливість. Як сприймають е, сучасні люди е, вовка? На завершення скажу вам, що сучасна людина сприймає вовка скоріше як антигероя, небезпечного, але того, що приваблює, манить, бо він сильний і вільний. Хоча духовні шукачі, тотем сили і інтуїції також о, залюбки будуть носити і робити з е, зображенням вовка, тому що духовні сучасні шукачі розуміють, що вовк – це символ внутрішньої правди та зв'язку з природою. В глибокому сакральному сенсі, в психологічному самопізнанні, сучасна людина в образі вовка може інтегрувати свою тінь, тобто трансформувати свої тіньові якості і стати більш цілісною і мудрою. В сучасній Україні, де відроджуються козацькі та слов'янські традиції, вовк знову стає символом незламності, братерства та внутрішньої сили. Хочу побажати всім нам бути одночасно такими сильними, спритними, мужніми, як вовки, триматися своєї української зграї і обов'язково якнайшвидше перемогти московитів, які прийшли як навала на нашу святу українську землю. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе та Україну. Ваша Світлолада.